Найкращий віброхвіст всіх часів і народів, кейтековський Swing Impact, під загрозою, адже сам Keitech випустив йому конкурента, який називається Swing Bait два і вісім дюйма. Що його відрізняє? Це те, що він має гладке і оптичне тіло, завдяки чому літатиме на однаковому грузі краще за Swing Impact. Він не має тої незліченної кількості ребер, через що слабким єдиним місцем у нього є тільки краєшок хвоста, тільки його може відпаяти при холостому клюванні. Але і без ложки дьогтю, звичайно, не обійшлося. Як бачите, наш свінг має більшу свободу, більшу рухливість, тому що у Swing Bait тіло дещо іншої геометрії і щільності. Тому ловити на двох грамах суперпасивну щуку вам навряд чи вийде, але ловити будь-що інше, судака з фарватера, окуня з рельєфа, щуку середньої активності не буде класно. Оснащувати його можете на джиг-голові, на двійнику і на офсеті. До речі, оснащення на офсеті є окремою фішкою, адже він має широку пласку спину, яка захищає жало офсета при будь-яких ударах нашого силікона об корчі. Візьміть цю приманку до уваги, і вона стане вашим новим силіконовим фаворитом.